Натомість ці товариші, вони прийшли, так звані народи, так само так звані гої, такі правдиві, відти пішло власне це слово. Це є залишки старовинної критської цивілізації. Вони приходять з Мікен, ідуть через теперішню Туреччину, спускаються зверху від роговин Середземного моря донизу і приносять з собою залізо, що є прогресивніше набагато. І через то, очевидно, филистимляни, які єдині володіють желізом, яке є суттєво краще, ніж мідь, дають собі ради краще воювати Ізраїль, аніж це можуть зробити самі жиди. Ну, але час від часу посеред жидів стають серйозні хлопці, типу Самсон там і так далі, і вони, ну, дають жару филистимлянам. І одна з таких битв відбулася, власне, в Гіло. Гіло означає радість. І воно так перейде нам швиденько з жидівського Гіло до арабського Бейт-Джала. Це буде один з в'їздів до Вифлеєму. Бачите, вже знаки Вифлеєм. Вифлеєм — це щось таке смішне, бо це кілька різноманітних сіл, зібраних докупи під єдиною назвою. Зараз для нас важливо, це, бачите, пише Rachel's Tomb. Тут є поховання матері Рахелі, яка помирає по дорозі до Хеврону. Тобто вона не доходить до того місця, яке називається могила праотців. Це знаходиться в теперішньому Хевроні, одне з святих місць Ізраїлю, одне з чотирьох святих місць Ізраїля. І одне з місць, де знаходиться одна з найдревніших церков християнських, будованих ще Єленою на початку IV століття, де ми не будемо. Бо три інші церкви ми з вами побачимо. Це є Елеона, церква на місці Вознесіння, це є церква Гробу Господнього, церква Різдва Господнього. Тут помирає матір Рахель. В дійсності розкопок на могилі не здійснювалося, але тим не менше вважається, що це автентична могила матері Рахелі. Ми будемо коло неї кожен раз приїжджати, коли будемо їжджати в Вифлеєм з цієї сторони. Так от, Вифлеєм починається з цієї сторони від Єрусалиму, з того, що називається Бейт-Джала. Тобто те саме, що Гіло, той самий корінь. Чуєте, тільки теж сказаний по-арабськи. Зараз кордон. Так що, ребята, рихтуємося. Це є кордон між державою Ізраїль і Палестинською автономією, яка є специфічна. Вона є представлена різноманітними територіями.